Генеральне прибирання є у кожного. Але чому ми ж завжди прибираємо? Завжди доглядаємо за своїм будинком, за своїм подвір'ям, гаражем, машиною. Але накопичується щось, накопичується, десь не догледіли, десь залишили, десь минули, і в кінці кінців, через якийсь певний проміжок часу доводиться робити це генеральне прибирання. Те саме потребує і наша душа. Прибирання постійного, а деколи потребує і генерального прибирання. Тому що вона також засмічується, засмічується гріхами, які роблять шкоду для тіла, в якому знаходиться душа. Найголовнішим у прибиранні зрозуміти, що час прибрати, бо деколи ми можемо і не помічати, що уже час. А ще важливим у прибиранні – це бажання, бо можемо бачити, що є проблема, а немає бажання.
Дійшла черга до моєї бруківки. Роботи насправді було багато. Трава не завжди хотіла вийматися, обривалось коріння. Так буває важко, коли ми хочемо почистити свою душу, а гріхи не піддаються. Але маємо зрозуміти, що тільки у сповіді можемо позбутися цих гріхів. І є декілька умов, з яких згадати гріх, пожаліти за нього, зробити все можливе, щоб позбутися його. Яка була моя радість, коли трава виймалася з коренем. Так радіють ті, хто добре посповідався, хто очистив свою душу. Бо саме сповідь є таким гарним віником, яка нас чистить. Вийшла гарна робота, але чи надовго?
Так як і на бруківці може вирости при, при сприятливих умовах, там сонце, вітер, дощик, може вирости знову трава, і її знову треба буде полоти. Також і наша душа потребує постійного прибирання, постійного догляду. Бо бувають такі сприятливі моменти, коли гріх процвітає, особливо той, де залишився корінець, а він залишився. Але найважливіше зрозуміти, що у сповіді нас чекає Ісус. Він сам особисто присутній. Він і так знає всі наші гріхи. Сповідь – це не статистика своїх гріхів, це не стат управління, в якому вичисляють, чи ти все сказав, чи не все сказав. Для Бога важливо, щоб ми з тобою пожаліли за гріх, щиро, з усього серця, прийняли рішення, що я буду боротися до тих пір, поки той корінець не викоріниться назавжди. Один гріх, один корінець, одна боротьба, а тих гріхів багато. Ісус нам допомагає. Саме Він у сповіді нам відпускає ці гріхи. Тільки Він один може це зробити. Головне запам'ятати, що сповідь потрібна не Богові. Сповідь потрібна мені, тобі, нам.